Зараз будемо працювати. Я створю для вас 5 текстів за хвилину. 5 різних текстів для 5 різних аудиторій. Це моє особисте відкриття. Той інструмент, який я покажу вам, я беру вашу проблему і йду в неймовірний, фантастичний, потужний інструмент, який я створив буквально декілька днів тому. Це конструктор вірусних тригерів. Він створений спеціально для нашої з вами діяльності. Він зараз зробить нам те, що не може зробити жоден маркетолог, таргетолог, <laughs> таролог, я не знаю. Не може жодна людина це зробити. Ви зараз побачите, як це працює. Тут я створив два поля. Я сконструював цей застосунок самостійно. Перше поле ми вдаємо, просто впишемо проблему. В друге поле ми вставляємо рішення, і потім ми просто натискаємо «Створити вірусний текст». І ви побачите, що у вас буде створені тексти на основі декількох поколінь: бебі-бумери, покоління X, міленіали Y, зумери і альфа-покоління. Це реально, от ця ідея виникла у мене хто зна коли. Як писати для Фейсбуку, як писати для Instagram, як для TikTok, як для YouTube. Бо там різна аудиторія. І тільки сьогодні я знайшов відповідь, як це робити. І цей абсолютно авторський підхід, абсолютно авторська технологія. Від нуля я можу показати повністю, чому і як я прописував і створював цю програму, цей конструктор. Він покаже, на що я опирався, на який свій особистий досвід, що я йому писав для того, щоб він почав створювати цей застосунок. Тобто це абсолютно авторська історія. Жодного аналогу немає у світі. Я створив цей застосунок за допомогою штучного інтелекту. Я відверто вам хочу сказати, що всі, хто піде на навчання до мене, в понеділок ми починаємо навчання саме філософії використання штучних асистентів. Я покажу вам програму, я розповім, що ми будемо робити, що ви навчитесь робити. Я вам подарую цей конструктор. Всі, хто піде на навчання, отримають від мене цей конструктор в подарунок. Але вам потрібно буде на цьому навчанні створити свій. Під вашу нішу, під вашу діяльність. Давайте далі працюємо. Почекайте, <laughs> це ж тільки початок. Я візьму зараз і створю вам за секунду контент на місяць, контент-план на місяць для фахівця, пробачте, дизайнер шкіряних аксесуарів. Угу. Ось так має вигляд інший продукт. Це теж продукт від Google. Ми просто вставляємо сюди. Дякую. А тепер створи контент-план на місяць. Місяць для фахівця дизайнер шкіряних аксесуарів.
Це ще один інструмент NotebookLM, яким обов'язково варто навчитися користуватися. Створи контент-план на місяць для фахівця. І там теж непогано спрацювало. Так, дизайнер шкіряних аксесуарів. Пробачте, друзі, я <laughs> зайшов в інший конструктор створення абсолютно інших тем. Тут у мене, бачите, є джерела, на основі яких він, я загрузив їх, завантажив їх сюди, на основі яких він створює контент-план. Це і контент-матриця, яку ми створювали для наших VIP-клієнтів, і плани ефіру телеканалу, про які я постійно говорю, і створення та планування контенту, і збірка рубрик для контенту. Все це я об'єднав, навчив його це поєднувати в контент-план, і він бере вам, створює контент-план. Дивіться, продаючи 35%, 7 постів, освітній 25%, 5 постів, іміджевий 15 постів, відсотків, особистий закулісний 3 пости, розважальний інтерактивний 2 пости, контент-план на 4 тижні, понеділок, освітній, як зробити, як доглядати за шкіряним гаманцем 5 кроків, щоб він служив 10 років, карусель, покрокова інструкція, і далі ціль, CTA, приклад заклику до дії, збережи собі як шпаргалку. Другий день, вівторок, продаючий, огляд продукту, огляд новинки, функціональні тревел-кейси для документів, показати товар в дії, бажано, щоб Reels, перейди за посиланням, замов зараз. Далі, середа, особистий контент 15%, так, за лаштунками процесу, процес створення унікального ременя від ескізу до ручного шва. Reels, коротке відео, постав вподобайку, якщо цінуєш ручну роботу. Іміджевий, до, після, сумка до і після, 5 років активного використання, карусель або фотопорівняння, записатися на безкоштовну консультацію щодо індивідуального пошиття. Вам не треба більше думати, що знімати і що писати. Один конструктор, який буде в курсі, він буде вибудовувати для вас контент-план. Інший конструктор буде вибудовувати вам тексти для різних поколінь: Facebook, Instagram, TikTok, YouTube. Вам треба просто буде взяти це і робити. Просто кнопочки тицяти. Це і є ось та вся історія, яку сьогодні допомагає нам створювати штучний інтелект. Він робить це сам.